Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я буду крутити до кінця або до головної нагороди розіграш "Відпадне свято". Тому в будь-якому випадку буде цікаво. Але для початку, по класиці, для підтримки контенту і мене, став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та протискай дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. Ну а я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так, що ж, де наш розіграш? Ось він, "Відпадне свято". В принципі, той самий розіграш на контейнер відпад, тільки розробники його трішки візуально переоформили і по-іншому назвали. Назвали "Відпадне свято". Так само 25 прокрутів, загальною вартістю 35 600 золота, мені здається. У мене є 33, що ж, крутимо. Буду відкривати зі сховища або ні, певно, буду відкривати відразу. І відразу падає один мегаконтейнер. До речі, перший прокрут я вже зробив в попередньому відео. Якщо ще не бачив, можеш перейти на канал і подивитися. Там я добивав снігові кулі і ще відкривав купу контейнерів. Коротше, дуже цікаво, переходь, дивись. І ще одне говорив в попередньому відео, що останнє, певно, в цьому році, але помилився. Розробники вирішили ще порадувати розіграшем. Ну що ж, тому крутимо 250 золота. Цікаво, вийде окупитися чи ні? Може, вийде навіть контейнери відпад раніше дістати. До речі, я шанс на них не подивився. Зараз гляну, як відкрию цей містик. На жаль, без містичного сертифікату. Так, шанси. Де в нас шанси? Відпад. Ну, як завжди, невеликий шанс, чорна скринька, містичний. Буде частіше всього падати це кастомізація і легендарний аватар. Їх може випасти аж два. І з кастомізацією теж було два. Тобто не сильно багато, в принципі, таких фігових контейнерів. Ось він і дропнувся. Давай відразу, що там є. Просто космос. Чудово. 300 золота. 370 золота за один збери їх усі. В принципі, вони продаються по 500 золота за штучку, так що може бути. На жаль, порожній контейнер. Поїхали. 450. Гарно розробники перемалювали цю картинку. Непогано виглядає, тільки могли б Трошки більше постаратися з наповненням. Так, 750 золота. І снігова гармата. Чудово. Точніше, вкинути більше контейнерів, я не знаю, в розіграш, зробити його трішки дешевше. Ну так, по-святковому, якби було. Але ж розробники не можуть, щоб не заробити. І збери їх усі, знову нічого не приносить. Чудово. Точніше, немає нічого чудового. Так, 625 золота. Я побачу щось цікаве. Знову збери їх усі. Там, певно, компенсація зараз має бути. Так, я був прав, зараз компенсація в 1000 золота. Але це все-навсього по талісманах. 720. Більш збери усі я не побачу. Ну, воно може і добре. І так з них нічого не випало. Містик. Дай мені містичний сертифікат, або давай мені 100 тисяч золота. І не те, і не друге. Угу. 830. Зараз зроблю цей прокрут, ще раз гляну шанс. Чорна скринька, яка доведе до 10 рівня, ні? На жаль, ні, і мінімалочку 100 золота. Трандець. Поки що зовсім і зовсім не щастить. Так, шанси. Відпад саме більш цікавий. Ну, піднялося, практично в два рази піднялося, але контейнер з легендарним аватаром і містика. О, до речі, зараз може дропнутися або кастомізація, або легендарний аватар, або містики. Три штуки. Ну, скоріш всього, випаде щось з кастомізації. Взагалі мимо. Чорна скринька. Ну, трошки більше мінімалочка. Ну, вже краще. Так, вже не так багато прокрутів лишилося. А цінник зростає. З кожним разом цінник так непогано зростає. Мегаконтейнери, два штуки. Дай танчик якийсь, ні? 1300 золота, але це по підковам. Чи ж по талісманам. Так, багато нагород. І 20 тисяч вільного досвіду. Ну, якби ще там 250 тисяч, було б прикольно. І 500 золота. Все, все. Ну, в принципі, той прокрут майже себе окупив. Точніше, окупив себе, просто там була компенсація за підкови. Сюрприз. Давно, до речі, контейнерів сюрприз розробники не завозили. Могли б обновити, додати нові контейнери там і завести, але щось вони не розвиваються в цьому напрямку. Так, контейнер Astron Rex не приніс зовсім нічого. 1750 золота.
Три містика. Невже я й звідси не випаде жодного сертифікату? 100 золота. Краще, чи вільний досвід, але хотілося б сертифікат. Тут теж порожньо, я вже мовчу, щоб мені танчик випав. Бо це, певно, щось на грані нереального. І знову без містичних сертифікатів. Все, все. Ну, ще 6 штучок вдасться відкрити. Можливо, щось дропнеться. Так, ще два фігових контейнера. Вже один лишається, відкриваю. Я не пам'ятаю, скільки коштував прокрутно дорого, і навряд чи <laughs> варто стільки віддавати за цей контейнер. 250. Зараз випаде кастомізація. Ні, знову три містика. 250 за три містика, якщо чесно, дуже дорого. Тим більше, якщо з них падає отака фігня. 200 золота. Ну, це не окуплює цей прокрут навіть трішки. І знову бустер золота. Щось дуже часто падають ці бустери золота. 2392. І мені головну нагороду, і ми на цьому перестаємо крутити. Достатньо. Але ні, дає мені знову три містика, які знову нічого не дадуть. Півляма кредитів. Ну, прикольно, але для чого? Я хотів містичний сертифікат. На нього шанс більший, але він не падає. 100 золота. І третій, останній містик на сьогодні приносить 4000 вільного досвіду. Два не вистачило, щоб зібрати другий рівень. На жаль, містики сьогодні не порадували. 2440. Три чорні скриньки. Ну це вже цікаво. Тому що з них може цікаво випасти. А може й по 100 золота давати. Давай другий рівень пропускай вже. 200 золота. Ну хоча б 400 давай. Надію, щось цікаве випаде з контейнерів відпад, бо інакше це буде просто дупа. Другий рівень все-таки дало, а далі ні. 300 золота вистачить. Ще є? Ні, все. Чорних скриньок теж сьогодні більш не побачиш. 2680. Давай кастомізацію, давай вже зразу її, щоб не було так прикро. Ні, мегаконтейнер. Вже якось на підсвідомості знаю, що доведеться, певно, докрутити до кінця. 350 золота. Давно не було такого, щоб нагорода випадала раніше. І знову 350 золота. 2770. А ну, навіть не хочу згадувати, що буде, бо кастомізація, давай. У мене там ще таких 200 штук в ангарі лежить. До речі, там їх завезли в преміум крамницю, що можна... Зараз я покажу.
Чи трошки підлагою, ось. Можна купувати за 10 тисяч осколків собі 20 штук. Я накупляв, в принципі, воно. О, 219 в мене ще є цих контейнерів з кастомізації. Потім повідкриваю, побачу, може подістаю фони профіля. Того року декілька дістав. Побачимо, що буде цього. Так, 2880. Контейнер сюрприз. Дуже дорого він коштував. Ксор 1080. Ну, надіюсь, тут танчик або 10 тисяч золота. 500. Ну, хоча б 500. Щоб трішки себе цей прокрут окупив. Трішечки, так зовсім трішечки. Один мегаконтейнер, давай. Давай мені 10 тисяч золота. Ні, 500. Ну, хоча б 500. Не 250 мінімалка. Ну, 5,5 тисяч коштуватиме. Два прокрути. Я надіюсь, зараз відпад. Давай. Хто хоч раз підкрути, давай, відпад. А, ні. Забрати і закриваємо розіграш повністю. Ну, все як завжди, нічого нового. Добре, нехай буде 5 тисяч золота. В мене лишилося. Тобто мені там бракувало ще 3 і 5, тобто 8 тисяч мені вдалося нафармити з цього розіграшу. Не знаю, багато це чи мало, але мені якось поки що здається, що це дуже мало. 250 золота з мегаконтейнера, все по класиці, нічого не міняється. Так, містик, 1000 золота і рам 2. Ух ти, блін. Що ти таке? Давай хоч подивимося на тебе. О, да. Добре. Там десь є містик, давай відкриємо містика, може з нього. Мені все-таки дропнеться сертифікат. Ні, на жаль, 100 золота. Ну, 100 золота так 100 золота. 7 контейнерів відпад. Надіюсь, щось цікаве дістати з них. 200 золота. Навіть 8 відкрию, тому що ще по талісманчикам збереться один контейнер. Ой, ти взагалі скудно по нагородах, а хоча 750 золота. Так, ще один відпад і 7 днів преміум аккаунту. По факту тут випало ось це і ось це. Це не рахується, бо це по талісманах. Так. Чорна скринька, 2000 вільного досвіду. Тут взагалі без золота, без танків. Містик і 7 днів преміум аккаунта. Теж без золота і без танків. Так, побільше нагород, цікавіше. Оу, а це вже прикольно. Об'єкт 907, десяточка дропнулася. Піде.
Далі, так, знову багато нагород, збери їх усі. Хо-хо-хо-хо, да. Сюда, 10 тисяч золота. Ну да. Тоді вже все стає набагато прикольніше. 10 рівень, 10 тисяч золота. Вже можна рахувати, що все, я окупився. І ще останній. Чорна скринька. Ну це ще не все, ще лишилися контейнери. Так, давай, збери їх усі. Може, звідси ще танчик? На жаль, ні. Забагато хочу, ні. Ну, сьогодні відпад мене порадували. Давай, дві чорні скриньки. Хочу до п'ятого хоча б рівня дійти. Другий. Відкриваю відразу. Потрібно відкривати відразу. Тоді пропускаю далі. Так, третій рівень, чудово. Їдемо далі. Не збавляємо обороти. Ах, на жаль. На жаль, 500 золота. Ну нічого, золото додається. У, ще один другий рівень. Чудово. Може, тут більше пощастить. 25% шанс на випадіння наступного контейнера. Це доволі великий, точніше високий шанс. І випадає. Третій рівень. Давай, далі, далі, хочу далі. 600 золота знов. Не сьогодні. Не сьогодні. І один містик. Давай тут просто отак. Містичний сертифікат. 50 тисяч кредитів, але другий рівень. Тобто ще не здаємося. Може, звідси сертифікат? 200 золота. Ну, ладно, піде. Так, 19 тисяч золота, плюс ті 3, тобто 22 тисячі золота. А розіграш коштує 35. То це виходить 8 плюс 5, 12 тисяч золота. Об'єкт 907 мені обійшовся в 12 тисяч золота. Як на мене, в порівнянні з попередніми всіма моїми відкриттями, то це доволі таки вигідно вийшло, тому що я дістав і танчик, дістав нормальне золото, і в принципі можна рахувати, я окупився. А що там в тебе, можеш написати в коментарях. Ну, відос на цьому то я вже, певно, можу і закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.